Друзі, всім вітання! Сьогодні будемо ловити рідкісну рибку, яка називається білий амур. Е, як бачите, я вже встиг зловити всі чотири види ваги цієї риби, а отже можу поділитись з вами досвідом, де і як найкраще її ловити. З підказок бачимо, що ця рибка ловиться на зелену або фіолетову приманку. Щоб її зловити, нам потрібна маленька лунка, це буква М. І бачимо, що це легка риба, а отже при натяжці вона буде рухатись дуже-дуже швидко. Ось, також бачимо, що найчастіше вона ловиться в другій рибній зоні на зелену приманку. Хто не знає, то в грі є п'ятнадцять рибних зон. Унікальні рідкісні рибки ловляться лише в деяких з них. Наш білий амур – це рідкісна рибка і ловиться він у другій рибній зоні. Друга рибна зона знаходиться ось зверху, між хатинкою рибака і водоспадом, підписана як очерет. Щоб зловити білого амура, нам потрібна маленька лунка. Взагалі в грі є чотири види лунок: це велика, середня, маленька і спеціальна. Спеціальна дуже подібна на маленьку, але вона з'являється лише під час події. Всі інші три відрізняються розміром і з'являються тоді, коли ви ловите рибу в будь-який день. Отже, починаємо ловити. Нам потрібна маленька лунка, і щоб рибка рухалась дуже-дуже швидко. Бачимо, маленька лунка, але рибка рухається дуже повільно при натяжці. Отже, це була якась важка рибка, і це не був не білий амур. Швидше за все, це був е- кижуч. В цій зоні ловиться кижуч, важка рибка. Е, бачимо, середня лунка, нам це не підходить, тому я зразу відпускаю і закидую наново. Закидую зелену приманку завжди. Бачимо, велика лунка, відпустив. Нам потрібна, нагадаю, маленька лунка, зелена приманка і щоб рибка рухалась швидко. Велика лунка, знову відпустив. Ось, закидуємо нашу зелену приманочку. Закидуємо доти, доки не співпаде, тобто доки не з'явиться маленька лунка і рибка не буде рухатись швиденько. Ось, бачимо, маленька лунка і бачимо, що рибка починає рухатись прям дуже-дуже швидко при натяжці. А отже, це легка рибка і це наш варіант. Ловимо її, ловити буде важко, незвично, вона прям, ну, реально буде рухатись прям дуже швидко. Отже, бачимо, ми зловили нашого білого амура, а отже, наше завдання виконано. Вітаю вас!